Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі рецепт приготування дуже смачного літнього торту, десерту, не знаю навіть як назвати. Це неймовірно смачно, цікаво і навіть корисно, тому залишайтеся зі мною, давайте приготуємо разом. Розпочинаю з приготування фруктового суфле чи желе. Беру желатин, заливаю перевареною охолодженою водичкою, далі до полуниці додаю цукор за смаком, але полуницю можна замінити на будь-які ягоди і фрукти. Чорниця, малина, смородина, порічки, не знаю, там персики, все, що вам до вподоби. Перебиваю блендером і заливаю желатином, який я розвела у мікрохвильовій печі. Далі виливаю це все в таку велику форму і відправляємо в холодильник. А тим часом я займуся приготуванням бісквіту і буду готувати його зі шпинату, все максимально просто і легко. У мене є ось такий блендер, тому я це все буду перебивати тут. Беремо борошно, шпинат, олію, ванільний екстракт. Але якщо у вас немає такого міцного блендера, тоді можна це зробити. Спочатку перебийте шпинат блендером, звичайним погружним, а тоді поєднайте між собою ці продукти. У мене ж вийшло ось таке густе пюре. Паралельно яйця я збиваю з цукром до біла. Зараз я вам скажу, коли маєш на кухні такі девайси, то готувати взагалі одне задоволення. Все швиденько максимально робиться. Вводжу сюди шпинатну суміш з борошном і обережно перемішую. Маса виходить досить рідкою, нічого страшного. Викладаю форму розміром тридцять два сантиметри і випікаю тридцять-тридцять п'ять хвилин. Нехай схолоне. Я вам скажу, що з цього бісквіту можна приготувати вже повноцінний торт. Його можна розрізати на дві, а то й три частини. Я ж верхушку зрізаю, її діти з'їли з превеликим задоволенням, але бісквіт виходить дуже ніжним, таким шифоновим. Я навіть поки знімала, то дітки його уже жомрали, не вистачило мені на верхушку. Коли вже желе захололо, бісквіт охолонув, робимо сирну масу. У мене домашній кисломолочний сир, я додаю сюди цукор, сметану і ванільний екстракт. Всі пропорції цукру я беру за смаком. Якщо хочете зробити ще більш корисним, додавайте менше, але я вам скажу, ці пропорції, які я вам дала, досить приємний смак, не занадто солодке, ну і немає кислинки. Дійсно смачний торт. Подивіться, яке желе красиве вийшло. Я навіть роблю такі желейки для діток з їхніх улюблених ягід. Зараз пішла малина, теж дуже і дуже смачно.
Кубики желейні теж готові. Зараз я починаю збирати торт. Можна викласти стінки форми ще, наприклад, файликом, і викладаю частину желейних кубиків. Далі я розчинила знову ж таки набухший желатин, додаю декілька ложок сюди сирної маси, все швиденько перемішую і заливаю частиною. Ложкою ось так перемішаю, додаю решту кубиків. І знову ось так перемішую це все. Все, в принципі, торт готовий. Зверху ще посипаю залишками бісквіту, те, що діти залишили. Але я хотіла ще зверху зробити персикове желе. Вирішила, що це буде лишнім, і подивіться, як вийшло красиво. Три години в холодильнику, а краще всього на ніч. Дуже великий, смачний, ароматний, цікавий по-справжньому літній торт суфле готовий. Друзі, дуже рекомендую приготувати продукти, в принципі, всі прості, особливо коли я свої ягоди кажу, експериментуйте з смаками. Не обов'язково це має бути полуниця, персик, а як з малиною це смачне поєднання шпинатного бісквіту і малини, те, що потрібно. Дуже рекомендую приготувати і написати в коментарях, як вам. Тому поки сезон ягід, є шпинат, все домашнє, все літнє, свіженьке, дуже рекомендую, друзі, обов'язково приготуйте. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. Смачно, просто і доступно готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.